Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба.
Хто нашої смерті догляне, що в нас і дітей нема?
От баба й просить діда.
Поїдь, діду, в ліс, вируби там мені деревинку, та й зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От мені хоч забавка буде.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає.
Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати.
Колихала, колихала, аж поки полягали увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я риб ловити і вас годувати.
От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить, та й каже.
Глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка,
А як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Телесик почув,
Ближче, ближче, човнику, до бережка, та моя матінка прийшла їсти дать.
пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі.
Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла-стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Він почув.
Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка прийшла, їсти принесла.
Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем.
Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі.
Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він думав, що то мати. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату.
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
А він каже.
Коли ж я не вмію, як його сідати?
Та вже сідай.
Каже Оленка. Він і положив на лопату руку.
Так?
Та ні, бо, сідай зовсім.
Він положив голову.
Отак може?
Та ні, бо, ні, сідай увесь.
А як же? Хіба так?
Та й поклав ногу.
Та ні, бо.
Каже Оленка.
Ні, не так.
Ну, що покажи ж, бо я не знаю як.
Каже Телесик. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить.
От змія прилітає з гостями.
Зміючка Оленко, відчини.
Не чують.
Зміючка Оленко, відчини.
Не озивається.
От вража Оленко вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, повалюся, телесиково м'ясця наївшись.
А Телесик із явора.
Покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись.
Вони слухають,
Що воно таке?
де це, та знов.
Покочуся, повалюся, телесиково м'ясця наївшись.
А він знову.
Покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись.
Вони далі.
Що воно таке?
Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть на мене на крилята, то понесіть до батенька, а батенька їсти і пити, хоршу походити.
А гуси й кажуть.
Нехай тебе середні візьмуть,
А змії гризуть, гризуть, аж летить знов табун гусей. Телесик і просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть на мене на крилята, то понесіть до батенька, а батенька їсти і пити, хоршу походити.
Так і ці йому кажуть.
нехай тебе задні візьмуть,
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть на мене на крилята, то понесіть до батенька, а батенька їсти і пити, хоршу походити.
І ці кажуть.
нехай тебе заднє візьме.
Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, Телесик до нього.
Гуси, гуси, гусенятко, візьмі мене на крилятко та понеси до батенька, а батенька їсти і пити, хоршу походити.
От воно.
Сідай.
Каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А Телесик знадвору.
А мені?
То це вона знову виймає пиріжки та.
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А Телесик знову.
А мені?
Вони й почули, що це?
Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає?
Та то, мабуть, так учувається.
Каже дід. Та знову баба.
Це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А мені?
Каже з призьби Телесик.
Отже таки озивається.
Говорить баба та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила.
Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу.
А Телесик каже.
Ні, мамо, не ріжте, а не годуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.